Добрий день! З вами Оля Онощенко, я нутриціолог, коуч з харчової поведінки, персональний тренер, доктор соціальних наук. І сьогодні ми поговоримо про те, чому чоловікам худнути легше, ніж жінкам. Ми не просто поговоримо чому, а я сподіваюся, що ви для себе візьмете якісь інсайти, які допоможуть і вам підтримувати здорову харчову поведінку, здоровий спосіб життя. Перший пункт. Чоловіки мають більший метаболізм, тому що вони більші. Середній чоловік більший, в нього більші кістки, більші м'язи, більший зріст, ніж у середньої жінки. Якщо ми візьмемо маленьку тендітну жіночку і великого підкачаного чоловіка, і вони, вони разом підуть їсти бургер, то цей бургер в тисячу калорій для жінки буде м, вже вся її денна норма калорійності. Якщо вона невеличка, в неї нема великої м'язової маси, низенька і не рухається багато протягом дня. А для чоловіка, якщо він активний, крупний і в нього є хороша мазова, м'язова маса, цей бургер в тисячу калорій буде лише однією третьою його денного раціону. Уже маємо певну нерівність. З одного боку, чоловіки більш голодні через те, що вони палять більше калорій, а жінки менш голодні. Але коли справа доходить до якихось виходів в ресторани, кав'ярні, тут уже маємо нерівну гру. Ну, і жінка зі здоровою харчовою поведінкою зупиниться раніше, вона не доїсть той бургер, бо їй вже буде достатньо. Але не у всіх жінок є така здорова харчова поведінка, хороший зв'язок з тілом, можливість зупинитись в той час, коли вже наситились. І взагалі бургер може бути дуже смачний, зупинитись може бути дуже важко, чисто через те, що він е, смачний, навіть якщо у вас здорова харчова поведінка. Тобто більша маса, маса тіла, маса м'язів завжди означає кращий метаболізм. Під метаболізмом в цьому випадку я маю на увазі метаболізм в популярному сенсі. Це те, скільки ми палимо калорій на день. Він складається з базального метаболізму і тих калорій, які ми, які ми використовуємо на рух. Щоденний рух, звичайний побутовий, і вправи. А базальний метаболізм, повернусь до цього, це ті калорії, які ми палимо на підтримку життєдіяльності. Якщо ви хочете порахувати свій базальний метаболізм, жінки, помножте свою масу тіла на двадцять два, це буде такий грубий-грубий-грубий приблизний ваш метаболізм, і чоловіки помножте вашу масу в кілограмах на двадцять сім.
Всі формули підрахунку базального метаболізму є різні, наукові, а всі більш-менш нас приводять до плюс-мінус одного і того самого результату. І от одна з найпростіших – це жінки множать масу тіла в кілограмах на двадцять два, а жінки, а чоловіки, жінки на двадцять два, а чоловіки на двадцять сім. І вже маємо, якщо сімдесят кілограмів жінка і сімдесят кілограмів чоловік, різницю десь в триста п'ятдесят калорій. Це через те, що у чоловіків ще й м'язова маса більша. А при однаковій вазі, але різній м'язовій масі, більше калорій буде палити той, в кого більше м'язів. В середньому. Через, через тестостерон у чоловіків, звичайно ж, набагато, набагато більше м'язова маса. У чоловіків також більше простору для створення дефіциту калорій. Бо як ми худнемо? Ми худнемо в дефіциті калорій. Коли ми палимо менше калорій, ніж ми... Коли ми палимо більше калорій, ніж ми їмо. І якщо чоловік палить на день три тисячі калорій, в нього є більше шансів створити більший дефіцит калорій на день і швидше схуднути. А маленька тендітна жіночка буде втрачати кілограми набагато, набагато повільніше, тому що їй немає місця, куди урізати ці калорії. Кажіть мені, якщо тут треба якісь приклади в розрахунках, пишіть в коментарях, можу вам написати цифри, але я думаю, що більш-менш зрозуміла ситуація. Далі. Другий пункт – це дієтична культура, яка потріпала жінок набагато більше, ніж вона потріпала чоловіків. Я не хочу сказати, що чоловіки не потерпають від певних стандартів, норм, вимог суспільства. Ну, у них там трошки інша історія. Зараз, в принципі, і на чоловіків іде певний тиск мати кубики, бути спортивним. Але все-таки історично і в середньому жінки потерпають більше від тиску цієї дієтичної культури. Спочатку я поясню вам, що таке дієтична культура, чим вона небезпечна, а потім ви просто самі зрозумієте, чому через цей тиск дієтичної культури жінкам важче худнути. Дієтична культура – це система суспільних переконань, цінностей, норм, що надає перевагу худобі і підтримці низької ваги як символам успіху, здоров'я і краси. Вона несе в собі ідею, що певний тип тіла є кращим і що вартість людини можна виміряти її зовнішнім виглядом і особливо вагою. А також дієтична культура просуває ідею, що обмеження в їжі, дієти, мегаінтенсивні, мегачасті тренування – це є нормою, є нормальним способом життя для досягнення цього ідеалу. І ця культура також просуває ідею про те, що є погані продукти, є хороші.
Просуває непотрібні дієти, харчові обмеження, створює відчуття провину і сорому в людей, які не відповідають цим стандартам, і абсолютно ігнорує потреби тіла в енергії, індивідуальні потреби тіла в енергії, ігнорує здоров'я і зосереджується натомість виключно на зовнішності. Давайте будемо чесними, що в популярній культурі все-таки, там, наприклад, на спорт дивляться як на те, якщо хтось ходить на спорт, то він ходить на спорт, щоб худнути. І якщо хтось ходить на спорт і худий, його можуть спитати, а нащо ти ходиш на спорт? Ти ж худий. Ну, звичайно, це залежить від кола <laughs> спілкування, в якому ви обертаєтесь. Може, ви такого ніколи не чули, але я таке дуже часто чую, читаю в коментарях, бачу в соціальних мережах. Мені навіть хтось коментував тут на YouTube, що робили, їх таке питали. Ось, а займаємось ми спортом насправді не, не так для схуднення, як для здоров'я. Так от, ця культура має більший тиск на жінок, ніж на чоловіків. В середньому, знову ж таки, я не хочу сказати, що чоловіки від цього зовсім не страждають. У чоловіків теж можуть бути проблеми з самооцінкою через зайву вагу. Але чому я вам так детально пояснила, що таке дієтична культура? Тому що якщо ми покладаємо, якщо ми купуємось, якщо ми вбираємо в себе ідеї цієї дієтичної культури, то ми теж починаємо покладати свою власну цінність, зв'язувати нашу самоцінність з тим, як ми виглядаємо, наскільки ми худі. І якщо ми недостатньо худі, недостатньо гарні, це мозком, психікою сприймається як загроза. Чому? Тому що ми не вписуємось в наше суспільство. Ми недостатньо хороші для нашого суспільства. А ми знаємо, що суспільство не приймає зайву вагу. І так історично склалось, це такий еволюційний механізм, що якщо наш, нас суспільство не приймає, то це велика-велика небезпека. Чому? Тому що в доісторичні часи, якщо нас, наше плем'я відкидало, ми не підходили йому, то ми залишались на самоті, а на самоті нам не вижити. Зараз мозок все ще користується цими патернами. А коли ми відчуваємо таку сильну загрозу, то ми збираємось просто наплювати на те, що відчуває наше тіло, на наше здоров'я, і ми будемо сидіти на дієті, дуже суворо себе обмежувати, карати себе фізичною активністю І це буде призводити до розладів харчової поведінки, втрати контролю над їжею. А кому легше худнути? В кого здорова харчова поведінка? І є повний контроль над їжею, і він ніколи не сидів на дієтах, щоб відповідати нормам суспільства? Чи легше худнути тому, хто не приймає своє тіло, не поважає, не втратив контроль над їжею через постійні обмеження, дуже сильно себе критикує за те, що не відповідає стандартам краси? Очевидно, відповідь: легше тому, хто ніколи не сидів на дієтах, не пов'язує свою цінність як особистості зі своєю вагою, а тому не втрачав контроль над їжею, не має зривів переїдань, які постійно чергуються з жорсткими обмеженнями, і навіть до спорту він відноситься по-іншому вона. Зазвичай, якщо ми цінуємо своє тіло, приймаємо свою вагу, дбаємо про тіло, харчуємо його здоровою їжею, навантажуємо достатніми фізичними навантаженнями, то і спорт нам в задоволення, це така система турботи про себе, а не щось, чим ми себе караємо за зайві з'їдені калорії. І жити легше, притримуватись здорового харчування легше і худнути легше, тому що насправді то ми заробляємо розлади харчової поведінки і втрачаємо контроль над їжею не через те, що ми себе обмежуємо, а через те, чому ми це робимо. Якщо ми це робимо з позиції турботи про себе, здоров'я, а не з позиції того, що ми там не відповідаємо якимось стандартам і ненавидимо своє тіло, то тоді нам набагато краще, нам набагато легше себе обмежувати, тому що це мотивація внутрішня. А внутрішня мотивація – це та мотивація, яка навіть і завдяки якій ми і не потребуємо сили волі, щоб сидіти на там якійсь дієті або ну, себе там трошечки регулювати своє харчування, слідкувати за збалансованими прийомами їжі, тренуватися. А зовнішня мотивація – це от щоб худнути, щоб худнути, щоб виглядати добре. Вона і не є довгостроковою, вона не є сильною, тут нам треба якось більше самоконтролю і сили волі використовувати. У нас це ресурс не необмежений, вона зазвичай втрачається до другої половини дня, і ми починаємо переїдати. Чи зрозуміло я пояснила, що цей тиск суспільний, і також наш тиск на себе, також тиск нашого кола, псує наші стосунки з їжею з собою, а коли наші стосунки з їжею, з тілом, з собою погані, ми більш схильні переїдати. А кому легше худнути? Той, той, хто схильний переїдати, чи той, хто не схильний переїдати? А, ось тому ем, зверніть на це увагу також. Ідемо далі. Це ще не все. Гормони. У жінок, по-перше, цикл гормональний, ем, у чоловіків тестостерон, е, отака одна лінія пряма. У жінок отак, гормони протягом циклу, у різних жінок по-різному. Ну, ми маємо там більш-менш середню ситуацію, можемо намалювати якісь графіки середні, але в когось цикл двадцять вісім днів, в когось тридцять два, в когось двадцять чотири. І цикл від циклу буде відрізнятись, жінок дуже важко досліджувати, але зараз не про це, а про те, що в лютеальній фазі, в другій половині циклу нас більше тягне на солоденьке. В самому кінці циклу можуть бути дуже серйозний потяг до певної їжі. Це набагато важче контролювати. Настрій змінюється. Настрій може впливати на харчову поведінку. Ми маємо, можемо жорстко переїдати в цей період. Жінки, в чоловіків такого нема. Ну, щоб бути справедливими, по плану ми не будемо там супер жорстко переїдати, якщо ми не схильні до розладів харчової поведінки. Нам буде хотітися солодкого, це абсолютно нормально в другій половині циклу. Але потім на підході до овуляції наш апетит зменшиться, то десь там балансується. Тобто, насправді, це вже не така і велика проблема. Але де проблема? Проблема в тому, що жінки народжують, і потім від них очікується, що вони схуднуть. І вони самі від себе очікують, що дуже швидко прийдуть в дородову, допологову форму. А цього ніхто не гарантує, це трошки як лотерея. Да, звичайно, залежить від того, що ми робимо зі своїм харчуванням і фізичною активністю, але не треба від себе очікувати швидкого повернення в форму після пологів. Дуже може бути, що після кожних пологів вага не впаде і ви ніколи не повернетесь в допологову форму довагітну. І там після трьох вагітностей у вас вже буде зовсім інший set-point, зовсім інший вже гормональний бекграунд, і набагато складніше буде повернутися в цю до, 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 до пологову, до вагітну форму. І це нормально. І це не робить вас менш цінною жінкою, гіршою мамою, менш привабливою і тому подібне.
І в Англії, в англомовних країнах навіть сміються з цього bounce back. Bounce back – це як відпружинити в до вагітну форму. І скільки розмов навіть іде про те, щоб там якась нова матуся, скільки розмов починається про те, скільки вона набрала під час вагітності, скільки вона скинула, скільки вона скинула ще, чи вона скинула під час годування грудьми. В той період, коли людина жорстко не досипає, життя перевернуто з голови на ноги, з ноги, з ніг на голову, чому просто не насолоджувати материнством і не переживати з приводу форми? А нові матусі дуже сильно переживають. От про це мало говорять, про зміни в тілі, якісь колосальні зміни в тілі, мало говорять. І мало говорять про те, наскільки може впливати на ментальне здоров'я оця зміна в тілі. І який, який тиск може відчувати на собі нова мама. В «Секс і місто» серіалі Міранда народжувала, набрала вагу, і її, її забодішеймив якийсь мужик в барі. А їй чи то Шарлота, чи то е, забула, як її звати, кажуть, а ти кого народив, що в тебе пузо таке велике? І я не хочу зашеймити чоловіки, чоловіків е, в даному, забодішеймити чоловіків в даному випадку, але все-таки чоловіки не народжують, а жінки народжують, і це впливає на їх гормональний фон і на їх жирову масу. І не завжди, не завжди це в руках жінки повернутися в довагітну форму. Іноді це від неї не залежить. Я не кажу, що не треба слідкувати за своїм харчуванням, дбати про своє тіло, тренуватись, ля-ля-ля. Але я до того, що і нормально не повернутись з усіма намаганнями. Навіть якщо у вас там ідеальний стиль життя, і ви, і ви висипаєтесь, то все одно нема гарантій. Може просто змінитись гормональний фон, і все. Ваш сетпойнт може змінитись. Ну, нема нічого неможливого, звичайно, але яка ціна буде повернення в форму? Далі, менопауза. Про менопаузу чомусь у нас в Україні не говорять. Якщо говорять, то скиньте, скиньте мені якісь лінки там. В англомовному просторі це зараз бум менопаузи, всі продають менопаузні продукти, <laughs> ці добавки для менопаузи, книги про менопаузу, там подкасти, все. Наомі Ваттс, дуже великий амбасадор менопаузи. Що відбувається?
Після тридцяти п'яти вже років вже набагато важче худнути, а після сорока, я не знаю, як в середньому в Україні, але от англомовні автори вже посилаються на після сорока. Гормони починають іти на спад. Починаються різні симптоми періменопаузи. У різних жінок періменопауза різної довжини. Одних ковбасить менше, інших ковбасить більше. Одні там майже без симптомів це проходять, інші без гормонально-замісної терапії просто не виживуть. Симптоми включають і коли кидає в жар, це hot flashes, і brain fog, це туман в мозку. Я не знаю ці терміни українською, я знаю англійською. Це і проблеми зі сном. Естроген падає, погіршується чутливість до інсуліну. З гіршою чутливістю до інсуліну важче підтримувати здорову вагу. З гіршою чутливістю до інсуліну весь зайвий жир іде в живіт і під шкіру живота, і навколо внутрішніх органів, вісцеральний жир. І вісцеральний жир робить нас більш інсулінорезистентними, менш здоровими метаболічно. Тобто таке замкнуте коло виходить. І якщо сильні симптоми, то ми навіть не можемо тренуватись е, достатньо, щоб е, запобігти набору жиру і підтримувати своє здоров'я. Тобто це такий дуже складний період. І в кінці кінців ми можемо бачити, що жінки набирають вагу навколо талії уже в постменопаузі. Дуже мало хто зберігає стрункість. Це гормонально обумовлено. І щоб цьому запобігти, треба дуже сильно, дуже сильно слідкувати і за їжею, і за тренуваннями, а особливо за відновленням. Про відновлення ніхто не говорить, про відпочинок, про турботу для себе, до се... про себе. І в період періменопаузи і постменопаузи у нас просто уже менше, менше простору для помилок. Жінкам необхідно бути більш intentional, обережними, уважними щодо свого стилю життя. Те, що нам тіло може пробачити в двадцять років, воно нам уже не пробачить після сорока. І м'язова маса вже дуже погано, дуже важко набирається, дуже легко втрачається. Це все впливає на наш метаболізм. Це все може вести потім до саркопенії, але не будемо про сумне, говоримо про жир.
Е, у чоловіків менопаузи нема. Да, вони поступово набирають жир навколо талії. Знову ж таки, це більше про спосіб життя. Сидячий, мало хто займається фітнесом достатньо, і жир набирається. Псується метаболізм, гірше худнути, це все-все переходить в замкнуте коло. Теж важче з віком. Втрачаються м'язи, але принаймні у чоловіків нема цих симптомів періменопаузи, просто які можуть не давати жити. І давайте ще поговоримо про цифри. Здорова жирова маса, здоровий відсоток жиру у чоловіків десь між дванадцятьма і двадцятьма відсотками. Це дуже середньо, все генетично обумовлено, хтось найздоровіший при дванадцяти відсотках жиру, хтось найздоровіший при двадцяти відсотках жиру. Плюс його ще виміряти точно дуже складно, але беремо просто середні цифри. У жінок середні цифри – це від двадцяти до тридцяти. Тобто жін... чоловіки дванадцять-двадцять відсотків жиру, жінки двадцять-тридцять. Тобто у жінок здоровий відсоток жиру вищий. Жінки мають бути більш такі м'які, <laughs> округлі. Це так закладено природою. Якщо, наприклад, чоловікам кубики – це зазвичай дуже здорова тема, то у деяких жінок при наявності кубиків будуть летіти гормони, буде, будуть, буде порушуватись цикл, це вже нездоровий відсоток жиру. А у нас зазвичай що? До жінок якісь більші вимоги бути худою, ніж до чоловіків. Але я тут вас закликаю не говорити про зовнішність. Давайте поговоримо про здоров'я. Тобто чоловікам для здоров'я треба бути худішими, ніж жінкам. Ось ілюстрації, як виглядає відсоток жиру в чоловіків, як виглядає відсоток жиру в жінок, щоб ви десь приблизно розуміли. Бачите, чоловіки здоровіші, будучи сухими, а жінки здоровіші, не будучи сухими. Жінкам треба жир, щоб їх гормони добре працювали. І ще один пункт на тему цифр – це границя доступності енергії. Є такий термін, недавно введений в науку. Помітили, що багато професійних спортсменів, які тренуються у видах спорту, які покладаються на витривалість. Там, тріатлони, біг на довгі дистанції. Вони зустрічаються з проблемою, що спортсмени або не доїдають, не встигають їсти стільки, щоб поповнити свої потреби енергії, або навмисно худнуть, щоб у них були кращі показники. Ми знаємо, що там футболісти краще перформлять, якщо вони більш сухенькі, як Рональдо. А от е, цей не, не Джордж Клуні, <laughs> Руні.
<laughs> Руні був, його дуже критикували за те, що він жирний і міг би бути кращим футболістом, якщо був би худіший. Так от, іноді це беруть занадто близько до серця і перегинають палку. І якщо перегинають палку, то вже тоді показники спортивні починають погіршуватись. Чому? Тому що через цю перегнуту палку гормони, гормони, гормональна система дає збій. Порахували, скільки енергії потрібно спортсменам, щоб цього не траплялось, мінімум. І це підраховується в калоріях на один кілограм сухої маси тіла. Вам не треба зараз рахувати це для себе. Якщо хочете заглибитись в цю тему, це буде окреме відео. Скільки нам треба енергії, щоб не порушити свої гормони, не нашкодити себе схудненням. Але в чоловіків двадцять п'ять кілокалорій на один кілограм сухої маси тіла, а у жінок тридцять. Тобто чоловікам можна худнути на більшому дефіциті калорій довший час, ніж жінкам. Жінки не можуть собі дозволити жорсткі дієти, якщо вони важко тренуються. Навіть тут бачимо уже, що жінкам треба більше їсти і бути менш, менш худими. І підсумуємо, не тільки, не тільки проблема в гормонах, фізіології у жінок, проблема також у соціальних, соціально-психологічних факторах. І на це треба зважати. Я сподіваюся, що це було вам корисно, дало вам ем, їжу для роздумів. Не хотіла забодішеймити чоловіки, чоловіків, просто наголосити на тому, що чоловікам здоровіше бути худішими, а жінкам здоровіше бути е, трошечки менш худими, що зовсім не співпадає з якимись там суспільними стандартами. Зважайте на це. І давайте не будемо дуже сильно зациклюватись на зовнішності, давайте зациклимось на здоров'ї. Ну, я жартую, не, не, не треба ні на чому зациклюватись, просто фокус на здоров'ї, на тому, щоб дбати про своє тіло, про своє здоров'я. Збалансоване харчування, невживання алкоголю, достатність вправ. А достатність вправ, я вже втомилась повторювати і вас засмучувати, що це дві силові тренування на два силових тренування на тиждень, плюс або сто п'ятдесят хвилин середньо високоінтенсивного кардіо, або триста хвилин низько, дефіс середньоінтенсивного кардіо на тиждень. Плюс щоденна активність у розмірі десь приблизно семи-восьми тисяч кроків. Звичайно, це дуже середньо, але це середній мінімум. І це не я придумала, це норми Всесвітньої, Всесвітньої організації охорони здоров'я. З нею погоджуються всі доказові нутриціологи, тренери, лікарі, ендокринологи. І да, це багато, це багато активності. І важливо бути активними і чоловікам, і жінкам, і це для здоров'я, це не так для краси, як для здоров'я. А коли ми здорові, то ми і красиві. Ми краще виглядаємо. Здається, в мене все. <laughs> Якщо я щось забула, напишу в коментарях, там подивіться. Сподіваюсь, це було корисним, ви зробили для себе деякі висновки. Якщо щось не зрозуміло, якусь тему хочете, щоб я розкрила ширше, пишіть в коментарях свої запити, подивимось. Записуйтесь на консультації. Хочу чоловіків теж запросити, бо і у них бувають проблеми з харчовою поведінкою, з образом тіла. І якраз у них проблема в тому, що вони менш схильні звертатись за допомогою, а це, це дуже заважає якості життя. Тому запис відкритий і для жінок, і для чоловіків. Якщо є уже якийсь розлад харчової поведінки в результаті впливу дієтичної культури або якихось інших впливів, не завжди дієтична культура винувата. Не треба худнути, не треба фокусуватись на схудненні, сфокусуємось спочатку на психологічному аспекті харчової поведінки. До зустрічі!